Таким способом баклажанні рулетики ви ще не готували. Тож давайте приготуємо. Я покажу, як це робити швидко. Спершу беремо баклажани та нарізаємо їх на слайси, але не сильно грубі. Баклажани викладаємо у миску, кожен шар пересипаємо сіллю. І дати їм постояти хвилин так 15-30. Далі будемо готувати саму паніровку. Для цього беремо яйця, декілька штук. У мене 4, і з цього повністю вистачило на 3 баклажани. Одну сторону баклажана змащуємо в яйце, далі обмокуй у панірувальні сухарі. У моєму випадку сьогодні це кукурудзяні пластівці без смаку, тобто не солодкі, які я збила у блендері в крихту. Так робимо із усіма шматочками баклажана. Викладаємо їх догори нашою посипкою на пергамент. Пергамент нічим не змащувала, вони в подальшому легко відділяються. Випікаємо 20 хвилин при 200 градусів. Я ще також орієнтувалася на те, щоб скоринка самого баклажана зарум'янилася. Викладаємо їх на тарілку, даємо їм охолонути та готуємо соус, часник, майонез, кріп, а також нарізаємо шматочками помідор. Для гарного оздоблення використовую листя салату. Ось такий охолоджений баклажан. Так він виглядає. З іншої сторони намащуємо соусом. Соус із часника та майонезу я йому теж даю декілька хвилин постояти, щоб часник віддав свій аромат. Ось так на краєчок ставимо листя салату, далі шматочок помідорки та скручуємо все рулетиком. Вони дуже смачні. Я зацінила цей рецепт, я на нього потрапила не так давно, і приготування таким чином баклажанів мені дуже сподобалось. Я не є сильний поціновувач баклажанів, але в такому варіанті приготування вони дуже смачні, ніжні. Я б навіть сказала, що не зовсім схожі самі на себе. Тому я цей рецепт обов'язково собі зберігаю в копілочку рецептів із баклажанів та ділюся з ним з вами тут.